Привіт! Мене звати Олена і це канал Простір любові. Нагадаю, що в минулому відео у нас нарешті стало десять тисяч підписників на каналі. І з цього приводу сьогодні в кінці відео я зроблю розіграш скриньки, зробленої своїми руками. Також у відпустку прийшов мій чоловік, тож будемо в цьому відео з ним ще й подорожувати. Зробимо моє нове декупажне замовлення і також нарешті я займуся своїми овочами. І починаю я свій влог із затишної нашої улюбленої кав'ярні, в яку ми прийшли разом з чоловіком, бо він у мене нарешті приїхав у відпустку. Тож і ви собі заварюйте чашечку кави і приємного вам перегляду. Це у нас ранок четверга, на вулиці вже доволі спекотно і у нас запланована подорож в Черкаси. По-перше, ще коли, мабуть, тиждень чи два тому вийшов фільм «Формула один», ну, у мене брат з дружиною на нього ходили, і взагалі я дивилась трейлер і чула відгуки, і мені також дуже хотілося його подивитись саме в кінотеатрі. Хоча, щиро кажучи, можу сказати, що я не люблю фільми про перегони, вони мене не цікавлять, але е, думала, що чоловіку цей фільм то точно зайде. Також запропонувала і старшому сину, але в нього не вийшло, а Данилко з нами залюбки поїхав. Дуже скучила вже і за машиною, і за нашими сімейними подорожами. Хоча, звісно, всі ці три місяці, що чоловіка не було вдома, ми з Данилком дарма час не гаяли і десь подорожували, але маршрутками це якось по-іншому. Тут ми проїжджаємо Мошни і Спасо-Преображенську церкву. Дуже в неї гарна архітектура, я кожного разу звертаю на неї увагу. Якось ми і їздили сюди мотоциклом, зупинялися, але так і не потрапили всередину, бо вона була закрита. День видався напрочуд гарний і сонячний, навіть спекотний після низки літніх холодів. Це ми вже приїхали в Т Р Ц Любава якраз до початку фільму. Пішли в ліфт, але він якось жив своїм життям. З другого чи з третього разу він нас не дові-, не довіз, до-, довозив до третього поверху і потім чомусь вертався вниз. І тоді вже <laughs> нам з Данилком набридло, і ми вискочили і вирішили, е, дійти вже на ескалаторі, доїхати. А чоловік таки вирішив залишитись, і саме в цей раз якраз ліфт доїхав до четвертого потрібного нам поверху.
Купуємо білети, попкорн. В залі, до речі, було всього чоловік, мабуть, п'ять чи шість разом з нами. Хоча фільм, чесно кажучи, мені дуже сподобався. Я вже казала, що я взагалі не люблю фільми про перегони і майже ніколи їх не дивлюсь, але тут напрочуд цікава сюжетна лінія і дві з половиною години пройшли на одному подиху, так що рекомендую. Після фільму ми зголодніли і пішли в улюблену піцерію Челентано, яка тут неподалік від Любави. Потім ще взяли в сільпо латте. Але на цьому наші пригоди на цей день не завершені, а, певно, тільки починаються, бо далі ми їдемо на українські Мальдіви. Саме під такою назвою у Фейсбуці я побачила дуже гарну місцину на березі Кременчуцького водосховища. І оскільки ми вже доїхали до Черкас, а це неподалік Черкас, здається, близько двадцяти кілометрів за ними, то ми з чоловіком вирішили їх подивитися. Це місце знаходиться в Черкаській області, неподалік села Сагунівка чи Сагунівка, я не знаю. І їхали ми по навігатору і ось таку красу побачили. Дійсно, місцина дуже і дуже гарна, біленький пісочок. Особливо мені сподобалось те, що людей майже не було. Там, де ми були, то там справа і зліва стояли люди з наметами і видно, що не перший день. Чимось подібна місцина у нас знаходиться за Каневом, на Канівському водосховищі, але, чесно кажучи, тут мені сподобалось набагато більше. В першу чергу через те, що людей небагато, і також тут пісочок набагато чистіший, бо там у нас ідеш, там якісь і мушлі, і жабуриння під ногами, а мені дуже важливо, щоб був чистий пісочок, бо коли таке дно з мулякою, то мені вже не хочеться там купатися. І для тих, хто буде відпочивати з дітьми, величезний плюс, що тут доволі мілко. Треба так далеченько зайти, щоб зайти хоча б по пояс. Ну і, власне, через це вода тут тепліша, ніж там, де глибоко. Як бачите, стільки пройшовши, я зайшла тільки до колін.
Данилко також насолоджувався відпочинком, плавав, ниряв, потім вони ще будували замки, чи ми це назвали Сагунівський метрополітен, про це буде далі. А тут багато гнізд ластівок, які живуть прямо в цьому обриві.
Осторожно, тільки там не утопи свій телефон.
Можна?
Да, бо там вода.
Я не влізу.
Його треба отак. Да.
Ось такі земляні роботи затіяли мої хлопці. Докопали вже аж до води.
Та, у мене тут уже озеро все.
Так що були у нас і замки із піску, і метрополітен аж на три станції. І також спойлер, бо навики в загрібанні піску ще нам сьогодні знадобляться. Взагалі я дуже радію, що трапилася така нагода вигуляти мій новенький купальник. І вже походивши, позагоравши і покупавшись в ньому, можу сказати, що по розміру він мені ідеальний. А ще ми в піцерії, коли обідали, то взяли іще одну піцу з собою, і тут у нас ще перекус. Ну, а це, власне, про те, що я казала, не захотіли нас так швидко відпустити Мальдіви. Закопалася машина у піску, і тут її вже чоловік піддомкратив, колесо відкопав, тепер підклали килимки під колеса і зараз намагається рушити. І ще там один чоловік визвався під, підштовхнути машину. Тож, затримавшись хвилин на п'ятнадцять, ми все-таки рушили додому золотими полями пшениці. Дуже вдалий і насичений у нас видався сьогодні день, дуже приємно ми провели час разом. І можу вам рекомендувати як фільм «Формула один», так і ці Черкаські Мальдіви. А це вже в мене п'ятниця ранок, я пасуся в своєму обійсті, дуже люблю їсти вишні прямо з дерева, не тільки вишні, взагалі всі ягоди. Вони в мене помиті в мисці, вони мене вже зовсім не цікавлять. Тут ще роздивляюся і любуюсь своїми гортензіями, що в мене порозцвітали. Також лілейник. Дуже люблю рудбеки, бо вони надзвичайно невибагливі і в мене самосівом самі сіються, де їм хочеться. І також в мене нарешті зацвіла юка.
Так, звісно, відпочивати дуже класно. У мене вже тут бур'яни. Не бур'яни, трава повиростала. Цвіте. Вишень знову вона виростала. Тож буду зараз брати косу і косити.
Тож, подорожі і пляжі – це, звісно, все дуже гарно, але трава росте, хоча, слава Богу, зараз, коли жарко, вона росте набагато повільніше, ніж у травні, коли йшли дощі, але покосити все-таки потрібно. І в цей день було надзвичайно спекотно. Я косила десь з десятої до одинадцятої ранку і була і в капелюху, але все одно за цей, за цю годину мені було дуже жарко від спеки. І тут у мене вилетіла е, ліска, да, чи волосінь, чи як її правильно називати, то я ставлю нову і буду продовжувати косити. Трава вже, як ви бачите, почала жовтіти, і це тільки початок минулому році, коли в нас ціле літо, два місяці взагалі не було дощів, то вона прям була золотого кольору. Але, як я і казала, я її не поливаю, тому що зараз увечері і так цілий вечір іде на те, щоб полити овочі, на те, щоб полити квітники, тож на траву в мене вже часу немає. Хоча тут одна частина, та що лівіше, зеленіша. Таке враження, що її поливають, але то, мабуть, більше туди тінь потрапляє. А можливо, ще і наслідки навантажень минулого літа, бо якраз в тій частині, де зараз сухо, минуле літо лежали будматеріали. І загалом десь тут у мене айфон виключився від перегріву.
Привітики у новому дні. Так поздороваюся. Отак от виглядає наша нова прихожа. Це, знаєте, вже боротьба за робоче місце. <laughs> Чоловік свого наклав потім. Ми вирішили, що Данилку не вистачає шортів, але в нього є джинси, які йому вже, ну так, коротковатенькі, то я, то кажуть, легким рухом руки воно врізала, зараз застрочу низ. То думаю, що ж я вже з цією машинкою буду носитися, розгребла собі тут місце.
І це у нас, до речі, вже, ну, тобто у Данилка треті шорти за цей сезон, які йому я обрізаю. Двоє я зробила, одні вдома, одні залишилися у селі. Ну, він туди скоро також поїде знову. І от треті я також поміряли джинси, вони йому вже короткі, тож вирішили, що на осінь вже точно вони йому не підійдуть, а зараз саме спека почалася. І вже в ході я вирішила зробити цю строчку на виворіт. Тобто не загортати під низ, як завжди, а завернути саме наверх, але вузеньким швом, бо ми так раніше робили в ательє, але таким широченьким десь сантиметра три загортали. І класна ідея для тих, хто ще не додумався, от коли влітку ви перебираєте одяг і є короткі джинси, ну це, звісно, для дітей таких, знаєте, худеньких, як мій Данилко, що вони в поясі йому хороші, то на літо робити шорти саме те.
Прийшов Данька, поміряв шорти, ну покрутись. Не знаю, мені огонь дуже подобається. Прикольно, що я їх зробила на виворіт, цей шов. Мені здається, так цікавіше.
Дякую. Це, знаєте, достала подивитися цю шторку, що я казала, день-ніч, яка в нас раніше, коли там було ще одне вікно, висіло у дитячій. І я казала, що я хочу її в котельню повісити, але повісити вже а, тоді, коли ми там, ну, доробимо ремонт, ну, тобто вже, власне, проведемо опалення. Але ви знаєте, зараз така спека починається, всі тридцять градусів, і я розумію, що, ну, я принаймні так роблю, що я закриваю всі вікна, ну, коли сонце світить, з сонячної сторони закриваю вікна. А на ніч тоді відкриваю, ві-, ну, вікно повністю, щоб провітрилося, і таким чином якось, ну, від спеки це дуже рятує. Я подумала, що якщо повісити цю шторку, то, ну, буде менше прогріватися приміщення. І, в принципі, її ж тоді, коли будуть якісь, ну, такі брудні роботи йти, то можна буде просто зняти та і все. То я думаю, візьму хоча б приміряю, як воно буде. Чи воно взагалі по довжині підходить, бо, бо по ширині воно, ну, начебто має підходити.
І в цьому моменті я зрозуміла, що я не зможу закрутити ці кріплення туди, де я хотіла, над вікном, ну, власне, тому що там армопояс, і це треба чимось сверлити, і для мене е, роботи з бетоном це дуже складно, от з глиною чи з деревом зовсім по-іншому.
Зараз піду хоча б приміряю.
Тож прикладаю, дивлюся, що по ширині якраз так впритичок, можна було б там пару сантиметрів більше, але нормально піде. І починаю її розкручувати, і виявляється, що вона дуже довга.
Ну, загалом, я зрозуміла, що довжини тут точно вистачить на це вікно. Я думаю, що його навіть можна причепити над армопоясом, в принципі. Але я це намагаюся згадати, як, як воно тут чіпляється. Опа, щось впало. Бо я вже, чесно кажучи, не дуже і пам'ятаю. Загалом розберусь і повішу. Магія. Якісь півгодини страждань, бо я ж не можу почекати, доки чоловік прийде додому, мені прям загорілося. Вирішила, що терміново потрібно її вішати. І, ага, не в ту сторону. Дивіться. Боже, все працює. Я, чесно кажучи, здивована, що я розібралася. <laughs> Ну, хоча перший раз я її також сама. О, а далі не пускає. Щось там треба порегулювати. Що, можливо, воно й не потрібно, щоб вище піднімалося. Мене на даний момент більше турбує, щоб воно Закривало від сонця на день, щоб тут котельня не так нагрівалася, бо це у нас е, західна сторона, і після обіду тут е, доволі так сонце впирається. Класно, блін, я довольна. Там воно дуже легко знімається, тому я думаю, що якщо ми тут будемо продовжувати будівельні роботи, да, якісь брудні, щоб не запилити цю шторку, то я її просто зніму та і все, поки що хай висить. І, до речі, повісила, так як і казала, там зверху, там, здається, якась чи дерев'яна балка, чи щось таке, тому що одразу над вікном іде армопояс, так як і тут. І тут, власне, через те також під стелю. Нормально. Мені головне, ну, навіть не краса, а те, щоб закривало від сонця. Тому що я розумію, що якщо буде прогріватися котельня, то так від неї буде прогріватися і ця кімната ще більше, оскільки двері в нас іще щільно не закриваються. Але я сподіваюся, що вже скоро, бо ми тут навіть з Андрієм не робили оцього, ну, куди, куди б воно малося закриватися. Тоді вже чоловік їх спробує порівняти і зробить, щоб закривалися.
Ну, а це робота, яка влітку в мене трапляється а, дуже рідко. Зазвичай влітку мені на декупаж просто не вистачає часу. Якщо я його роблю, то це якщо я десь для себе в декорі щось таке запланувала з декупажем. Але цього разу це була скринька на замовлення, і спочатку я серединку зробила в жовтому кольорі, а потім перефарбувала її також у блакитний, в такий зелено-блакитний колір, і покажу, що з цього вийшло. Тут я вже закінчую роботу, розділила на два дні перший раз. Першу частину не знімала для вас, і тут вже закінчую, це п'ятниця вечір. А кому цікаві деталі, як можна зробити таку скриньку своїми руками, то на моєму декупажному каналі вже є ціле відео про це, і під відео я залишу в описі посилання. А хто хоче мені щось замовити, то пишіть у Viber чи Instagram.
Так, я ще вам, певно, не показувала своїх помідорів. <laughs> Вже приїхав чоловік, попросила його, щоб він мені зробив сюди таких ну, палок, щоб їх підв'язувати. <laughs> Дрини, боже, вони такі великі. Ну, мається на увазі товсті часом. То вони разом з Данилком зрубали з явора, який, ну, явора, клена американського. У нас там ріс у дворі не потрібний, і зробили мені таку красу. Все. Вже поливаю. О, до речі, коли я їх підв'язувала помідорчики, то якраз думала, що хочу їх підживити. Можливо, зараз. Я їх ще й не підживлювала.
І таки, да, знаєте, вирішила зробити, доки знову не забула, бо я така дуже ледача господиня щодо своїх овочів. В минулому році я також за ремонтами взагалі їх, мабуть, не удобрювала і ще й не поливала, то урожаю, звісно, також не було. І в цьому році сподіваюся, що я трішки виправлюсь. До речі, я завжди підживлюю саме пульверизатором, ну, тобто оприскуванням рослин, бо поливаю я їх із шланга. І завжди я роблю бакову суміш. Тут додала від хвороб мікосан, він від фітофтори також може бути. І для винограда, потім я його також обробила, бо цих два літра мені було забагато на мої огірки і помідори. Тож я додаю туди добриво, додаю засіб від хвороб і, якщо потрібно, ще й від шкідників. І таким чином, до речі, обробляю я тільки виключно біопрепаратами, тому навіть якщо ви там плануєте скоро щось їсти, то там максимум, здається, п'ять днів. Ну, взагалі я таке беру, що на наступний день уже можна споживати. Останні роки я взагалі не використовую хімію на городі, навіть на трояндах від попелиці. Також беру Ягуар, це біопрепарат, і він прекрасно діє. А від колорадського жука, до речі, дуже ефективний актофіт і актарофіт. І щодо добрив, також намагаюсь використовувати саме органічні, а не мінеральні. Помітила, що зараз, доки така спека, то увечері як мінімум одна година в мене йде на те, щоб все полити. Ну, це огірки, помідори, також квіткові рослини. І вже після поливу я їх оприскувала. До речі, там додається компонент, здається, гумус, і він йде як антистрес також від спеки. А ще зараз при монтажі дивлюся, що в цьому відео далеко немає горизонта. Це все тому, що штатив я повісила на парканчику, закріпила. І ось таким гарним заходом сонця завершився сьогоднішній день.
Так, привітики! У мене зараз субота вечір, сімнадцята година, і е, хочу зробити обіцяний е, розіграш моєї скриньки. Я вже е, скопіювала посилання на те відео, е, там під ним триста дев'яносто шість коментарів, ну це, звісно, з моїми відповідями, десь там, можливо, половина їх. Е, не знаю, спробую, мабуть, перший. <laughs> Ще раз хвилююся, ну, хвилююсь, чи технічно в мене все вийде. Так, сюди потрібно вставити посилання.
Так, і так, я знімаю з руки, тому перепрошую за якість, щось штатив не ставила.
Так, ну загалом я знімала весь процес, але показую дуже прискорено, як ви зрозуміли, з цієї спроби в мене нічого не вийшло.
Включаю. Так, значить, візьму той, той, що українською мовою, бо щось російською я пробувала, нічого взагалі. Сподіваюся, що вийде цього разу. <laughs> Щоразу якісь проблеми, що я не можу знайти якийсь рандомайзер, який мені його візьме і визначить. Так, натискаємо. Господи, хай все складеться.
Ну, загалом вже на монтажі я зрозуміла, що я хоч і українською мовою, але зайшла в той самий рандомайзер і, звісно, результат був такий самий.
Боже, попитка номер три. Спроба. Угу. Господи Боже, поможи. Хай вже хоч з третього разу воно складеться. О, ану, дивимося, чи є тут скриньку хочу, а як прочитати? Так. Ну, якщо тут не вийде, то буду шукати тоді в Ютубі і прочитаю повністю. Так, дивіться, знайшла я цей коментар. Вітаю Данилка з днем народження, хай мрії здійснюються, і життєвий шлях буде щасливим і наповненим добром. Ну, чесно кажучи, фрази про те, що <laughs> хочуть подарунок, тут немає, тому, ну, я казала, що хто хоче, то пишіть, що хочете, тому що, можливо, не кожному це потрібно. Тому спробуємо ще раз. Так, поїхали. Не знаю, чи воно захоче ще раз. Так. Галина Камінська. Шукаємо. Так, <laughs> нарешті знайшла я цей коментар. Дуже довгий. Ну, весь не буду читати. Доброго дня, вітаю зі святами. Там Данилка вітають, потім писали за картину, що, що можна було б її повісити нижче, і в наступному кадрі я її так опустила. Так, купальник обов'язково вигулять, уже вигуляла. <laughs> І хочу спробувати вдачу щодо скриньки. Так от, Галина Камінська, ви скриньку виграли. І напишіть мені, будь ласка, ну, я вам напишу номер вайберу, куди написати адресу, і я вам її відправлю. Так що вітаю! <laughs> Слава Богу, визначили переможця. Так, ну і на цьому буду з вами прощатися. Дякую, що додивились це відео до кінця. Вітаю переможецю.
І для тих, хто чекає, ще буде поезія.
Людмила Галінська. Стишився червень, спека до млості, сушиться зілля на давній ряднині. Бог пустить вітра пізніше, о шостій, смажать млинці херувимчики нині. Літо у повні чарує квітками, в'яже букети із кропу й блаватів, тягне цвіркун ноту вищої гами, скрипку ладнаючи ген коло хати. Млосно й тужливо, обідня сієста, журяться флокси в обіймах гортензій. Скільки в німому мовчанні та в жестах сказано прози, без зайвих рецензій. Пахне рум'янком та медом із липи, зріє в затишку мала алича. Хвіртка сердешна все рипу та й рипу, гостей чекає, а старість прийшла. Може, й не старість, то так, тільки туга, трави й флокси от-от перейдуть. Висохне зілля, то сонця заслуга, Бог пустить вітра, як хліба спечуть.